Ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого в зоні антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Бандформування в цілому дотримувалися режиму тиша. В той же час нікому не підконтрольні групи бойовиків періодично провокують українських бійців, обстрілюючи наші позиції. Так, сьогодні вночі двічі зі стрілецької зброї було обстріляно селище Кримське. Неподалік Дебальцевого терористи вели вогонь по Ленінському і Майорському, а близько першої години ночі завдали артилерійського удару по Хіміку на Донеччині. Варто зазначити, що з огляду на значне зменшення кількості обстрілів та на виконання мирних домовленостей триває відвід стоміліметрових протитанкових гармат М Т дванадцять «Рапіра» сил АТО вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Артилерія передислоковується на підготовлені позиції не менше двадцяти п'яти кілометрів від визначеної в угодах межі. Водночас підрозділи антитерористичної операції знаходяться на займаних позиціях та дотримуються режиму припинення вогню.
Дипломи про закінчення Харківського університету повітряних сил отримали понад триста лейтенантів та близько тридцяти професійних сержантів, випускників військового коледжу сержантського складу ХУПСу. Сім молодих офіцерів закінчили навчання із золотою медаллю. Дипломами з відзнакою можуть похвалитися чотирнадцять новоспечених фахівців. Серед найкращих і дівчата. Вікторія Бурцева, золота медалістка, каже, що всі випускники здобули високий рівень знань та витримку.
Хорошие знания насчет подготовки, то есть это были выезды, грубо говоря, тренировка с оружием, психологическая подготовка, тактическая медицина, поэтому готовность к этому есть. Все люди, которые прошли данный университет, у них есть своя закалка, военная закалка.
Щоб провести прискорений випуск, зменшили час для написання дипломних робіт. Тренування на військових аеродромах та бойових позиціях сил П П О провели у повному обсязі.
Сказалось на подготовке то, что полностью программа была подстроена под те возможности и события, какие могут с нами случиться. Если меня пошлют в зону АТО, то я полностью справлюсь с поставленными задачами.
Замість парадного мундира у випускників камуфляж. Усі як один готові кинути сили на боротьбу із тероризмом. За кілька днів на нових посадах виконуватимуть поставлені завдання.
сімдесят п'ять випускників Української військово-медичної академії отримали дипломи військових лікарів. Серед них п'ять вже можуть бути керівниками лікувальних підрозділів, інші – профільними спеціалістами у місцях дислокації. Зовсім скоро їх розподілять по військових частинах, більшість яких неподалік зони бойових дій.
Фактично золотий випуск. Ці люди, вони всі мотивовані.
Вони всі вже зрозуміли, для чого вони потрібні. Вони бачили очі поранених, які дивляться на них з надією і потім з вдячністю за надану допомогу. Тобто вони чітко розуміють, для чого вони потрібні.
Владика Августин благословив випускників та зазначив, що їхнє покоління викликає неабияку повагу, адже вони працюватимуть не лише у шпиталях, а й на лінії фронту.
Путь, хай Бог благословить цих випускників, щоб вони не ушкоджені були, і ті, хто поранений, рятували і вертали до життя.
Щоб ця медична практика була у них легкою і щоб якомога більше людей отримало завдяки їхнім знанням, завдяки їхній практиці допомогу.
Тетяна Даниленко завжди мріяла стати військовим лікарем і сьогодні отримала червоний диплом за фахом. Ще рік тому навіть і гадки не мала, що доведеться рятувати життя українських військових. Та події в Україні настільки загартували дівчину, що вона готова їхати в зону АТО.
Я, по-перше, медик, по-друге, військовослужбовець. Е, ношу погони. Я розумію, коли я поступала сюди, я розуміла, на що я йду.
Через події на Сході випускники академії отримали дипломи на чотири місяці раніше. Порівняно з минулими роками їхня практика була більш посиленою. І левова частка занять припадала на бойову підготовку. Тому ці люди не просто медики, які рятують життя, а офіцери, які зможуть зі зброєю в руках захистити себе та свого пацієнта.
Кілька днів тому у одному з міст Донецької області розгорнувся і розпочав свою роботу шістдесят шостий військовий мобільний шпиталь. З початку прибуття колони до початку прийому хворих львівським медикам вистачило усього лише десять годин.
У госпіталь, що розташований в самому епіцентрі подій, привозять поранених із Дебальцевого району Пісок і Донецького аеропорту. Тут надають першу медичну допомогу хлопцям із передової. Карети швидкої допомоги недарма називають крилами Янгола, адже кожна згаяна секунда може коштувати бійцю життя. У приймальному відділенні хворих оглядають і за потреби відразу направляють до операційних.
То люди би спасли життя будь-кого, і вони спасають і роблять, повірте мені, в таких умовах складні оперативні втручання. Вони професіонали, просто з великої букви, яких треба шанувати і любити.
Петро Михайлович впевнений у своїх підлеглих. Водій Віталій нагороджений орденом за мужність, а медичну сестру Оксану за самовідданість та героїзм представили до нагороди орденом княгині Ольги. Тут служать кандидати медичних наук, викладачі, головні лікарі, кваліфікований сестринський персонал. Всі вони свого часу були мобілізовані, дехто вже не раз побував в АТО.
В зоні АТО вже другий раз. Перший раз були в складі мобільної хірургічної бригади. Довелося проходити військову службу в село Піски.
Біля Донецька надавали невідкладну хірургічну допомогу безпосередньо пораненим в першій лінії.
Дивлячись в очі тим хлопцям пораненим, яких привозять з поля бою, і розуміючи, що вони е, хочуть також жити. І ми маємо можливість, як медики, надати їм таку медичну допомогу для того, щоб їх дочекалися родини, для того, щоб їх дочекалися е, рідні, друзі. Тому особливо медикам я раджу все-таки прийти, якщо буде повістка, і виконати свій обов'язок перед державою.
Мобільний госпіталь забезпечений усіма необхідними медикаментами та устаткуванням. Однак лікарі вдячні волонтерам та небайдужим людям, які приносять чисті речі. Адже часом хірурги, щоб швидко дістатися до рани, розрізають одяг. Тому футболки, штани та шкарпетки завжди потрібні. Військові лікарі запевняють, що роблять все можливе, щоб бійці якнайшвидше повернулися до нормального життя.
Посттравматичний стресовий розлад. Вперше людство почуло про нього у шістдесятих роках минулого століття після війни у В'єтнамі. Солдати, які пережили стрес, часто замикаються у собі, стають роздратованими, шукають розраду у алкоголі. Найбільше від цього страждають їхні рідні. Тож зараз ми розкажемо, як бути родинам бійців, які нещодавно повернулися з зони АТО. Повернення солдата з війни – це велике щастя. Чоловіки радісно обіймають дружин та дітей, тиснуть руки друзям, усміхаються незнайомим людям. Що ніхто не здогадується, що вдома чимало бійців замкнуться в собі, щоразу повертаючись до пережитого на фронті.
Перш за все, рідним та близьким кожного військовослужбовця, який повертається з зони АТО, слід пам'ятати, що він, незважаючи на те, що вже повернувся з війни, так будемо казати, все ж таки деякий час подумки перебуває в зоні ведення бойових дій. Тобто в його психіці війна ще відбувається.
На цьому тлі в родині виникають проблеми. Часто чоловік звинувачує оточуючих, зривається на тих, хто відсидівся на дивані, та шукає розради в алкоголі. Психологи кажуть, таку поведінку слід сприймати з розумінням і створювати сприятливу атмосферу, де ніщо не нагадує про війну.
Це уникнення будь-яких сцен насильства, демонстрації там перегляду відповідних художніх фільмів, уникнення різких звуків, не слід підходити до військовослужбовця ззаду, не слід його різко будити, тобто спричиняти такі дії, які могли б йому раптово нагадати про ті негативні моменти, які він пережив під час ведення бойових дій.
Надзвичайна увага близьких також буває обтяжливою для людини, яка повернулася з війни. Бажання розважити, розвеселити може сприйматися негативно.
Казати йому: заспокойся, ми поруч з тобою, все нормально, все добре.
Ніяких при цьому не треба причитань, там, криків, там, вигуків «Слава Богу, ти живий, все нормально». Це дратує людину і розгойдує психіку.
За словами лікарів, відновлювальний період, як правило, триває до двох тижнів. Тому якщо тривожні симптоми не минають, необхідно звернутися по професійну допомогу.
Тривалі порушення сну, так звані флешбеки, якщо людина постійно, наче спалахом, згадує якісь бойові ситуації. Якщо вона не може протягом тривалого часу пристосуватися до умов мирного життя, якийсь будь-різкий звук її виводить зі стану рівноваги, спрацьовують бойові рефлекси. Порушення тих звичок, які були до початку ведення бойових дій і їх невідновлення. Тобто, розумієте, дуже багато таких сигналів, які людина може описати одним словом, щось з тобою не так.
Посттравматичний розлад – це бомба уповільненої дії. Він може проявитися одразу, а може й через півроку або й десятиліття. Та психологи кажуть, якщо в родині панують любов та злагода, його вдасться подолати.
Кожна дружина, яка і досі кохає свого чоловіка, хоче, щоб він якомога швидше повернувся до мирного життя, яка хоче йому в цьому сприяти, вона повинна підтримувати його в будь-яку важку хвилину, навіть, навіть якщо відбуваються якісь негативні явища, тому що вони будуть, ці сімейні проблеми виникати. На це не потрібно зважати, треба просто терпляче і з любов'ю дати людині час відновитися.